Найпоширеніше це геморой. Що це таке? Це патологічне збільшення геморроїдальних вузлів. Що таке геморроїдальні вузлі? Це судинне утворення у нижній частині прямої кишки. Вони є у всіх, але коли ці судинні утворення хворіють, тоді виникає хвороба. Так ми її називаємо геморроїдальна. Чим вона супроводжується? Як правило, це тенезми, це домішки крові під час та після стулу, і це відчуття неповного спорожнення кишковика. Також на останніх стадіях це випадіння вузлів. Ні, на жаль, неможливо. Консервативними методиками ми тільки купуємо ускладнення і не даємо одної стадії геморроїдальної хвороби перейти до іншої. У всіх інших випадках повне вилікування може бути тільки після оперативного лікування. Підхід та вибір методики до кожного пацієнта індивідуальний. Кінцеве рішення по поводу того, якою методикою оперувати, приймається тільки інтраопераційно, коли хворий знаходиться у наркозі, тобто нічого не відчуває. Зазвичай за основу у хірургічному комплексі MEDICUM іде методика THD, тобто це дезартеризація та прошивання питаючої ножки вузлів. От. Далі йде на вибір або радіохвильова абляція, або висічення, або пластика із захватом перехідної складки.